Перший будинок був розбитий е, Людмили Іванівни, е, вчителька з того краю села. Я не знаю, звідки стріляли, що не, не можу вам сказати. Стріляло так. Я пішла, бо мені лишили ключі від п'яти будинків. Було шість скотів і п'ять собак. Я кожний день готувала їм їсти. Страшні обстріли були. Страшні обстріли, що ми ночами, ви знаєте, це не то, що таке. Зу, бабух, опа. Виходимо, уже там дим, там огонь, там дим. Е, Все, небо чорне було. На вулиці, от понімаєте, ось навіть зараз не було у нас трохи світла і е, сі, ну, н- темінь, е, світла не було. Ну, не так темно, а то взагалі, от дивишся, чор, от ваші туфлі, чорніше чорної землі, як кажуть. Отака була у нас та сама тут атмосфера і взагалі це жахіття. Це жахіття, хлопці. Я не, я не хочу. Я казала, якщо вони ще раз сюди прийдуть, я, ск- не дай Бог, вони, якби вони зайшли, я б сказала, ви мене зразу розстріляйте. Я б сильно боялась мучень всяких, от чесне слово.